Ну що ж, обіцяна рубрика «Телеграм» – це про виставу з любов'ю від Давида та Едуарда. Вистава від Запорізького театру, нового театру. двадцять п'ятого червня вона відбудеться. Ну і, власне, дещо про виставу розкажу вам. Вистава, дійсно, ну, це одна з моїх найулюбленіших, знову ж таки. І я навіть чесно вам скажу, що збираюся відвідати двадцять п'ятого червня виставу від Давида та Едуарда з любов'ю. І виставу називають взагалі чисто англійською комедією по-єврейськи. Через що? Через те, що, власне, людина, яка написала цю комедію, жила тривалий час у Вашингтоні, а сама має ім'я Ліонель Гольдштейн. Ну, я думаю, що тут вже коментарі зайві. В ролях, ну, непересічні актори – це Дмитро Московцев та Віктор Гончаров. Постановка Світлана, Світлани та Владислава Лебедевих. Це історія про перше кохання, вистава про любов подружню, любов нерозділену, любов, яка подолала випробування часом. Це вистава про двох чоловіків, які ведуть боротьбу за право власності на жінку. Хоча жінка насправді давно вже померла. От, тобто кому все ж таки належало життя тієї жінки, яку любили обидва, з ким вона була найщирішою, чи була це подружня зрада, чи не була подружня. Ну, тобто така дуже цікава історія. Це вистава спогад, вистава спомин, це роздуми про життя, про смерть, про любов, про дружбу, про сімейні цінності, про їхній вплив на судьбу людини, на долю людини. Тому, власне, я думаю, що ви абсолютно не розчаруєтеся, якщо двадцять п'ятого червня о вісімнадцятій годині завітаєте до нового театру на виставу від Давида та Едуарда ем, з любов'ю. Причому Ліонель Гольдштейн особливий автор, і сама п'єса «З любов'ю» від Давида та Едуарда особлива через те, що не так часто її ставлять в Україні, принаймні я намагалася знайти, і взагалі у світі її не так часто ставлять, тим не менше вона дійсно особлива, дійсно це те, що навіть якщо ваш, в вашому житті ніколи не було подібної ситуації, вас все одно змусить замислитися, а чи справді все так зрозуміло вам один із одним, чи насправді ви точно знаєте людину, з якою живете, чи насправді любов – це тільки те, що освячено там церквою чи нотаріусом, да, в раці. Що таке кохання, що таке дружба, чим закінчиться історія, все це те, що, ну, стовідсотково не залу-, не залишить вас байдужим. При мінімалізмі, який з'явиться на сцені, ви побачите просто бурю емоцій і такий максимум почуттів, що, що довго ще не зможете забути враження від вистави від Давида та Едуарда з любов'ю. Ну а запитання для... Е, Для рубрики «Телегра» буде доволі, можливо, доволі таким, можливо, складним, да, а можливо навіть навпаки філософським, можливо, легким. Ну, словом, я поставлю, а ви вже там самі вирішуєте, вирішуєте, є за що поборотися, тому дайте відповідь на запитання в наших соціальних мережах Facebook та ВКонтакті, на офіційних сторіночках молодіжної редакції телеканалу «Запоріжжя». Хто за законом мав більше прав на жінку у виставі «За любов'ю» від Давида та Едуарда? Хто за законом мав більше прав на жінку у виставі «За любов'ю» від Давида та Едуарда? двадцять п'ятого червня о вісімнадцятій годині в Новому театрі відбудеться ця незабутня подія. Ну, нагадаю, що відповідь потрібно дати якнайшвидше. Той, хто перший дає, той і отримує запрошення. Це по-перше. Ну, а по-друге, особливість нашої гри в тому, що ви обов'язково повинні поставити лайк та зробити репост запису для того, аби нам допомогти визначитися із тим, кому насправді потрібна, кому насправді потрібні запрошення на цю подію. Ну, здається, що все розібралися, да? Ви тепер знаєте, що вам робити, якщо хочете двадцять п'ятого червня вирушити на виставу «З любов'ю» від Давида та Едуарда. І ми можемо з чистою совістю переходити до чергової рубрики.